Друзі, привіт! Декілька днів тому з'явилась новина, що чоловіків старше 60 років будуть викликати до ТЦК повістками. Цю новину мені надіслали і мої стурбовані підписники, але ще більше занепокоєння додало те, що нібито таке роз'яснення з'явилось від Генштабу. Хто подивився оригінал статті Генштабу, зрозуміє, про що там йшла мова. Але сьогодні, як юрист, я вам поясню, що дійсно є два випадки, <laughs> коли людина віком у віці 60+ може опинитися у війську, і це буде абсолютно законно. Але перш ніж перейдемо до деталей, не забудьте, що треба підписатись на канал, поставити дзвіночок, так ви допоможете просунути це відео в рекомендації і будете в курсі тільки професійної, якісної, достовірної юридичної аналітики без популізму. І в мене є ще телеграм-канал, а там ще більше такого корисного матеріалу. Переходьте, підписуйтеся там. Отже, по-перше, дійсно, якщо вам більше 60 років, вас абсолютно можна законно викликати в ТЦК повістку і на ВЛК, і на уточнення даних, та навіть і бойову надати, якщо ви бригадний генерал-майор, генерал-лейтенант, генерал і по морю комодор, контр-адмірал, віце-адмірал і адмірал. <laughs> От пригадайте, чи раптом нема у вас такого звання з вищого офіцерського складу, тому що, може, ви про це забули, а ТЦК ні. Тому що такі кадри дійсно перебувають на військовому обліку в ТЦК до 65 років. Чому так? Все дуже просто, тому що є граничний вік перебування у запасі і станом на сьогодні, відповідно до діючої редакції закону про військовий обов'язок і військову службу, другий розряд для вищого офіцерського складу – це 65 років. А граничний вік у запасі другого розряду є граничним віком перебування в запасі, про це прямо зазначено у статті 28 закону. Виключенню з військового обліку відповідно до статті 37 цього ж закону підлягають ті, хто досягли граничного віку перебування в запасі. Тому для більшості громадян, я ж думаю, у нас більшість громадян не генерали і не адмірали, дійсно вік 60 років станом на сьогодні. Але для вищого офіцерського складу 65. Таким чином, єдине, що захищає від мобілізації чоловіка у віці 60+, це відсутність ось такого звання. Або те, що всі інші звання не відносяться до вищого офіцерського складу. Тому якщо комусь з одіозних політиків, а в нас їх немало станом на сьогодні, там і Мазурашу, і Федієнко, щоразу <laughs> якісь такі законодавчі ініціативи подають дивні. Якщо комусь така ідея прийде до голови підняти престиж, наприклад, полковника, <laughs> І включити його до вищого офіцерського складу під час мобілізації на особливий період, то граничний вік для таких військовослужбовців буде 65 років. Ви скажете, а зворотня дія закону в часі. А про це я вже багато раз говорила у своїх попередніх відео і критикувала те, що, на жаль, позиція Верховного суду вважається розширенням кола осіб і застосовує всупереч Конституції. Це не конституційно, на мій погляд. Кому це цікаво, будь ласка, переходьте на канал, подивіться ці відео. В цій статті написали, що, за словами представника Генштабу, чинне законодавство передбачає можливість мобілізації чоловіків віком до 60 років, а в окремих випадках і старших, і що вони мають потрібні спеціальності або високу кваліфікацію. От, можливо, саме цю кваліфікацію генералів та адміралів вони й мали на увазі, не пояснивши в статті нічого. От тільки от таке враження у мене, що нібито й ходять по вулицям у нас одні генерали, адмірали і, напевно, що штурмовики. В статті зазначено, що виклик до ТЦК чоловіків віком 60+ найчастіше стосується колишніх військовослужбовців з бойовим досвідом, офіцерів запасу, медиків, інженерів, фахівців технічних професій. І представники Генштабу наголошують, що рішення щодо залучення таких осіб приймається індивідуально після медичної комісії та оцінки фізичного стану. Ну, добре, що в цій статті хоча б роблять посилання на оригінал інтерв'ю, де можна співставити слова представника Генштабу з інтерпретаціями журналістів, і вже стає очевидно, про що йде мова. А мова йде про добровільні контракти для чоловіків 60+. Так, це друга підстава, коли людина у віці старше 60 років може долучитися до війська абсолютно законно, тому що, відповідно, Верховна Рада ухвалила такий закон. До речі, про це в мене також було окреме відео. Але і за бажанням, і добровільно будь-кого не візьмуть. Держава не зацікавлена витрачати кошти, мати відповідні ризики з таким бійцем, якщо тільки це не чергова схема по набору родичів на такі контракти, які будуть отримувати гроші потім за таку службу. Таким чином, всі, хто досягли граничного віку перебування в запасі відповідно до свого військового звання, повинні бути виключені з військового обліку в ТЦК автоматично. І це так і здійснюється відповідно до порядку ведення військового обліку. Це раніше там колись потрібна була особиста явка, станом на сьогодні особиста явка не потрібна. Це здійснюється за допомогою реєстру автоматично. І для більшості чоловіків станом на сьогодні граничний вік перебування у запасі – це 60 років. Але, можливо, ми чогось не знаємо і дуже багато громадян зараз має військові звання з вищого офіцерського складу, тому саме виникла така велика потреба у такому роз'ясненні та ще й до того ж перекрученому журналістами. Друзі, якщо ця інформація для вас була цікава та інформативна, не забувайте поставити лайк, поширюйте це відео, пишіть свою думку в коментарях. Ваша інспектор права.